Проявляли гостинність. Трамп був в такому захопленні, чому як великому бізнесмену, що він перший як піонер робить кроки для встановлення мосту дружби між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом, від Москвою, Нью-Йорком і Вашингтоном, своїм будівництвом і так далі. Трамп не догадувався та й не знав, що готель, що номер, в якому він проживав у Володимира Леніна, був під повним технічним контролем, прослуховуванням, і кожний його крок фіксувався і так далі. Його повезли на екскурсію у Ленінград, показали всі прекрасні місця і так далі. Мені є фотографії його перебування. Ось з цього приводу все. І тоді ж у Москві відбулася офіційна вербовка Трампа шостим управлінням Комітету державної безпеки, про яке сказав мій колега Муса.